Якщо ви полюбляєте банани, то вам просто необхідно спробувати приготувати банановий пиріг. Він відрізняється не тільки смаком, але й поживністю. Такий пиріг не забере великої кількості часу на приготування, а вийде без проблем навіть у кулінарів з маленьким досвідом роботи. Тож годі балачок, давайте вже розпочнемо.
Вам знадобиться два яйця, сіль, одна чайна ложка соди, п'ятсот грам бананів, сто п'ятнадцять грам коричневого цукру, сто п'ятнадцять грам вершкового масла та двісті п'ятдесят грам борошна. Крок перший. Розімніть банани в тарілці. Крок другий. Змішайте борошно, соду і сіль. Потім в окремій мисці збийте яйця. В іншій разом розітріть масло і коричневий цукор. Крок третій. В миску додайте яйця і банани. Масу перелийте в борошно. Перемішайте все. Крок четвертий. Щільно змастіть форму маслом і викладіть у неї отриману суміш. Крок п'ятий. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів. Запікайте шістдесят-шістдесят п'ять хвилин. Витягніть з духовки і дайте остигнути десять хвилин. Потім викладіть пиріг із форми. Приємного апетиту!